У Бродах провели цікавий пізнавальний захід для студентів місцевого педколеджу. Більше інформації у сюжеті.
У День довкілля та землі в читальному залі Бродівської центральної бібліотеки організували лекторій.
20-21 березня цей день визначений, який приурочений до весняного рівнодення. І в цей день має <clears throat> таку більше миротворчу гуманну місію.
Зокрема, бродівські бібліотекарі спільно з фахівцями еколого-освітнього відділу Національного природного парку «Північне Поділля», що розташований у нашому районі, провели пізнавальний захід до Дня Землі. Це спеціальний час, який призначений, щоб привернути увагу всіх людей до усвідомлення планети Земля як їхнього спільного дому, відчути нашу всеземну спільність і взаємну залежність один від одного.
Земля зробила свято сама собі, тобто для себе. День землі ініціював себе сам.
Також природоосвітяни розповіли студентам Бродівського фахово-педагогічного коледжу імені Маркіяна Шашкевича про акцію «Дзвін миру». Власне, це заклик до дії в ім'я збереження миру і життя на землі, збереження людини і культури.
І це був тільки початок. І оце він саме ця подія, він занепокоївся і почав з того, що ініціювати про збереження довкілля, почав говорити так, про екологічні дії. І самих коштів, фінансів на проведення якоїсь такої ініціативи в нього не було. І він задіяв сюди студентів Гарварду. І почалося з того, що спрацювала і інформаційна, так, інформаційні механіки технології. І от була до того дня, 22 квітня, була зібрана велика демонстрація до Дня довкілля, вона потім дістала таку назву, на яку зібралося 20 мільйонів людей.
Роман Єльчанінов, Сергій Нікішин, телеканал Броди online.